Це моє місто, де жоден захід сонця не схожий на попередній, де Приморка, заливи, перший пляж, третій пляж, він же пляж найкращих подруг, де солоний бичок, чи смажений, чи в томаті – це мій Бердянськ, а це його душа – море. Воно оточує місто з трьох боків, проникає в ДНК тих, хто біля нього виріс. З нього, власне, і почалося місто, з козацьких промислів на косі. І, звичайно, з порту, що відкрив нові торговельні шляхи. У місті з'являються понад 10 європейських консульств. Сюди тягнулися кораблі, тягнулися люди. Різні. Тут вони зводили свої церкви, костели, синагоги, кірхи, кенаси. Тут ставали місцевими, тут починали жалітися на туристів. Чуєте? Це Бердянськ. І це його звуки, його літо, фестивалі. Влітку багато справ. Ввечері вийти на набережну, але так, щоб не натрапити, ні, не на людей, на комарів. А що без людей, то треба на косу. І взагалі, якщо не побував на косі, то літо провів марно. А ще ж медуз відслідковувати в чатах. Але краще комарі й медузи, ніж окупанти. Вони хоч блендери і пралки не крадуть. Це моє місто. А це його люди.
У нас был мир, пока вы не пришли, поверьте нам.
З самого лютого вони в окупації, але не здаються. Незважаючи на колаборантів у владі, виходять на мітинги. На повний голос заявляють, якого вони роду. З насолодою споглядають, як горить російський корабель, і показують Україні і світу, що в опору немає віку і меж. Мої бердянці розпорошені по світу, мов бризки морської хвилі, з нетерпінням чекають, коли для них на горизонті знову засяє світло маяка на дальній косі. Як відчують смак перемоги, він буде солоний від сліз і засоленого бичка-годувальника. Як поряд із пам'ятниками хлопчику-рибалці, жадібності і сантехніку побачать нові жіноці, що мужньо відчитує загарбника, і пацанам з українським прапором. Як підуть на піано-дей в музей Бродського, чи в антикафе, чи на екскурсію від студентів педагогічного універу, і як скажуть один одному: зустрінемось біля космосу. І зустрінуться, і нарікатимуть на владу і туристів, на медузи комарів, і повними свободи грудьми вдихатимуть море. Адже вони його частина. Це мій Бердянськ. І це Україна.